У районі села Кривуші Кременчуцького району водні поліцейські зупинили транспортний засіб зі свіжою рибою та забороненим знаряддям лову.
Місцевий чоловік, наразі з ним проведено слідчі дії, вилучено речові докази. Попередньо своїми діями кременчужанин завдав збитку на суму понад 32 тисячі гривень. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України – це незаконний рибний промисел.
Також учора надійшла інформація із Семенівської громади про те, що у селі Очеретувате зникло двоє дітей – дівчинка 13 років та восьмирічний хлопчик.
За попередньою інформацією від директора місцевого навчального закладу, діти повинні були прийти до школи та не прийшли. Під час першочергових пошукових заходів групою реагування місцевої поліції було встановлено протягом години місце перебування даних діток. За їх інформацією, вони просто ховалися в недобудові біля місцевої ферми. Правоохоронцям вони повідомили, що злякалися собак та просто ховалися та гралися. Було з ними проведено профілактичну роботу, роз'яснено, що так робити не можна, та дітей передано рідним.
Серед встановлених кримінальних правопорушень – факт пограбування на Кременчуцькому автовокзалі.
Місцевий чоловік, зайшовши до приміщення автовокзалу, побачив у працівниці мобільний телефон, вихопив його та з місця події зник. Протягом години оперативниками відділення поліції номер 1 було встановлено особу. Його затримано в порядку статті 208. Наразі йому оголошено про підозру та вирішиться питання про обрання міри запобіжного заходу.
У Горішніх Плавнях біля одного з під'їздів багатоповерхівки чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження.
Було встановлено, що біля одного з під'їздів по вулиці Героїв Дніпра чоловік отримав проникаюче ножове поранення. В тяжкому стані був госпіталізований до лікарні та прооперований. Відразу оперативниками було встановлено всі обставини, проведено першочергові слідчі дії та вилучено речові докази. Також встановлено, що причетний до скоєного місцевий чоловік, який наразі дав правдиві покази. Під час проведення першочергових слідчих дій по місцю мешкання вилучено речові докази, в тому числі встановлено першочергові обставини даного конфлікту. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Тривають слідчі дії.
Повідомлення про факт самоправства на території Козельщинської громади надійшло до поліції від мешканки 1992 року народження. Жінка повідомила, що група людей намагається виселити її із помешкання.
Було встановлено, що місцева мешканка мешкає в помешканні. Її чоловік наразі проходить службу в Збройних силах. Дирекція одного із підприємств намагається виселити її з помешкання. Відповідно, прибули працівники, які намагалися заварити ворота та певні господарські споруди. Відразу правоохоронцями слідчо-оперативною групою вилучено ці речові докази.
Встановлено попередні обставини, опитано свідків. Жінка надалі продовжує проживати в даному помешканні. Тривають слідчі дії. Дізнавачі відділу поліції номер 2 міста Горішні Плавні наразі проводять слідчі дії. Та в подальшому, в разі таких ситуацій, особи, що причетні до даного діяння, в разі доведення їх вини будуть покарані.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.